Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець в мами я. Ми всі діти України.
Саме від нас, від наших прагнень залежить майбутнє нашої держави.
Зараз багатьом довелося опанувати військові професії.
Але ми віримо, що важкі часи минуть.
Настане час відродження.
І відновлювати Україну будемо ми.
Я буду архітектором, буду проєктувати найгарніші та найміцніші будинки.
Я стану будівельником і будуватиму їх.
Я буду лікарем і винайду ліки від усіх хвороб.
А я люблю тварин, тому стану ветеринаром, щоб жодна тваринка не постраждала.
Я стану енергетиком та побудую найнадійнішу енергосистему держави.
А я буду вирощувати найкращі сорти хлібу, щоб Україна годувала світ.
А я стану військовим, щоб жоден ворог навіть не смів зазіхати на наші території.
Я стану вчителем і буду навчати майбутніх справжніх патріотів України.
А які ми бачимо наше майбутнє?
Позитивним. Тільки позитивним. Все буде добре.
Чудовим, яскравим, самостійним та незалежним.
Буде краще, ніж було.
Україна переможе! А що таке гідність?
Ми бачили її в очах тих, хто загинув на Майдані.
Ми бачимо гідність військових, які щохвилини боронять наше життя.
Ми бачимо гідність волонтерів, які підтримують армію.
Гідність робітників, які цілодобово працюють над відновленням пошкодженої інфраструктури.
Гідність всього українського народу, який об'єднався проти ворога.
Проте немає гідності у тих, хто загарбником прийшов на нашу землю.
Її немає в того, хто нищить наше житло.
Вбиває наших людей.
Українці платять високу ціну, щоб гідність залишалась нашою чеснотою.
Ми маємо заслужене право визначати свій шлях і долю самостійно.
Ми вільна нація.
Ми вільні творити своє життя і майбутнє!
Ми діти свободи, ми віра нових Волі незламний дух, ми долі безмежний рух, ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух.
А які ми бачимо наше майбутнє?
Ми всі діти України!
Україна світанок, такий яскравий, такий живий.